Дидактична гра "Дня режим потрібен всім". Заглядає сонечко у моє віконечко, лагідний промінчик гладить моє личко. Вранці дітки прокидаються, до садочка вони збираються, чистять зубки, миють личко, застеляють своє ліжко. А в садочку на малят ждуть на фіззарядку. Ну а потім на сніданок. Їсти будем кашку з молочком і пиріжком. Час займатися пора, каже хором дітвора. Віршик вивчить і загадку, малюнок намалювать на згадку. Підем на прогулянку, все довкола розглядаємо, бавимося, граємо. Час обідати пора. Хоче їсти дітвора. Суп смачненький, і оладки, сік, і шоколадка. Потім швидко роздягаємось, у ліжечко влягаємось, оченята закриваємо і тихенько засинаємо. Незабаром і вечеря. Маму з татом виглядаєм, бо малят удома ждуть і машинки з зайченям, кубик Рубик з ведмежам, також мамині обійми. Ось і нічка наступає, час лягати спати. Мама казочку розкаже, пісню заспіває.
Баю, бай, баю, бай, баю, бай, засинай, сонечко моє, засинай, засинай, так люблю тебе, завжди знай, завжди знай.